Яке може бути хобі? Готувати, так? Та ну ні, просто я вже який рік не можу знайти собі мого ідеального репетитора, розбиратися в своїх емоціях, поведінкових реакціях. Всім привіт! Рада вас вітати в новому випуску. Мене звати Вікторія Щербань, я лінгвокоуч та вчитель розмовної англійської вже з досвідом викладання 6 років в Україні і за кордоном. Я українка, яка подорожує світом. Наразі я живу в Норвегії, поки що не знаю наскільки надовго я тут затримаюся. А також я свідома людина, яка дуже любить розбиратися в своїх емоціях, поведінкових реакціях і, в принципі, психології. І тому цей канал я завела для того, щоб розповсюджувати оцю усвідомленість себе і намагатися отримати з цього найкраще і бути просто щасливими людьми. Тому став лайк, підписуйся і поїхали. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити, скажімо так, сфері своєї експертності, що найважливіше у вивченні іноземної мови. Буду говорити і зі свого досвіду, і з досвіду вчителів, яких я навчалася щодо цього, так, тому що в мене вища філологічна освіта, де в нас був окремий курс педагогіки, тобто як навчати іноземної мови когось. І плюс я проходила багато додаткових курсів і різних матеріалів, скажімо так, засвоювала, задля того, щоб зрозуміти, як взагалі працює наш мозок, коли ми вивчаємо нову мову, як це зробити найефективніше і тому, що може заважати. В цьому відео я поділюся буквально одним пунктом, скажімо так, тому що, в принципі, ця тема достатньо широка, і вже буду дивитися по відклику на це відео, чи варто розширювати цю тему, чи варто говорити про більше аспектів і, в принципі, показувати, як це працює, тому що насправді це дуже ефективно. Це, знаєте, як ото зламати код, коли ви розумієте, а, от воно що, ось чому в мене не виходило вже скільки років. Тому я думаю, що це буде вам не тільки корисно, пізнавально, але і трансформуюче. Продовжуємо. Дивіться, в принципі, я, якщо говорити, що найважливіше у вивченні нової мови, я можу виділити тільки два слова. Ваше ставлення. Чому говорю про це? Дивіться, насправді, ви, можливо, за собою помічали. Є у вас, наприклад, хобі. Яке може бути хобі? Готувати, так? І ви любите готувати. От ви насправді любите готувати. Можливо, ви любите випікати, тільки щось випікати. Є люди, які взагалі випічкою не займаються, тому я розумію. І, наприклад, ви розумієте, що вам, щоб для випікання, вам треба купити такі-то інгредієнти. Треба виділити час, треба бути в настрої, щоб це зробити. Так? Ви точно знаєте, що ви обожнюєте випікання, але ви розумієте, що для випікання вам потрібно ось ці всі моменти зробити.
Як ви думаєте, в принципі, ваше ставлення до випікання, воно позитивне чи негативне? Я думаю, очевидно, ви розумієте, що воно позитивне. І насправді через таке саме ставлення ви будете знаходити час, щоб випікати, ви будете знаходити час, щоб піти в окремий якийсь магазин на інший край міста, щоб купити ті продукти, які ви не можете купити в себе під домом. І ось це все, знаєте, як все також прив'язується до такого поняття, як пріоритетності. Якщо ви цього справді хочете, якщо у вас до цього класне ставлення і вам цього насправді хочеться, ви все для цього робите. Правда? Чому я привела приклад саме з хобі? Тому що насправді я пропагую все бачення, щоб люди вивчення нової мови, якщо ми говоримо про англійську, то це англійська, ставили на рівень з хобі. Не ставили на рівень, блін, треба вчити, треба сідати, відкривати ту граматику, тому що ось у мене там, я маю отримати візу в Канаду, і там же ж треба говорити англійською з ними, ось це все. Або, блін, на роботі сказали, що хто не здасть тест на B1, то все, значить, не буде бонусу, не буде якогось підвищення зарплати або ще щось. Я вам хочу сказати, що з таким ставленням ви далеко не поїдете. Можливо, я кажу якісь очевидні речі, те, що лежить на поверхні, але саме це люди найчастіше і не помічають. Вони себе, знаєте, заставляють, вони себе змушують це робити. Деякі люди мені розповідають, та ні, мені треба оці магічні пінки, мені треба ось це, знаєш, себе самобичувати трошки, мені треба це підштовхувати. Насправді, з цього всього не буде класного результату, а головне в цьому результаті, що він стійкий, що він постійний, що ви відчуваєте, що у вас там за тиждень, за два, за місяць ви не забули те, що ви вчили. Ви цим користуєтеся, ви продовжуєте в цьому розвиватися, і ось тут в цьому і є результат. Не для того, щоб завчити це правило, тому що вам треба його зараз завчити для тесту, а для того, щоб потім ви могли спокійно користуватися в мові, коли ви просто в спонтанній бесіді з кимось говорите, і ви згадали, ой, так це ж conditional тільки що зробив, да? Молодець. Розумієте? Все починається з вашого ставлення, все починається з того, навіщо ви це робите і як ви відноситеся до цього всього. А я на своїх лінгвокоуч консультаціях дуже люблю в цьому розбиратися, і в мене навіть існує такий класний прийом, який я проводжу, знаєте, один сам з собою, ти цього не зможеш зробити, тобі треба людина, яка тебе проведе в цьому. І через цей прийом ми дізнаємося насправді, а яке в тебе ставлення до англійської, наприклад, тому що в мене зараз є школа англійської Lingua Hub, де мої вчителі працюють з учнями як з позиції вчитель-учень, а зі мною учні нашої школи, вони працюють як з лінгвокоучем. І тут ми докопуємося до цих глибинних ось цих фішок, да, ось того, що насправді, можливо, Ставлення у вас до мови негативне, але ви цього не розумієте. Вам здається, та ну ні, просто я вже який рік не можу знайти собі мого ідеального репетитора. Просто я вже який рік, хоч ми ось переїжджаємо, ми жили в Канаді, а тепер ми переїхали в якусь європейську країну, там мені мова була наче важливіша, в мене було якесь оточення, але ось зараз в мене немає. Тобто пішло, пішло дуже багато, дуже багато ось цих відмовок, дуже багато ось цих начебто причин, чому в тебе не виходить. А людина вже який рік б'ється з тим, щоб просто розмовно себе спокійно почувати знаєте, я не кажу в будь-яких ситуаціях, я кажу в самих стандартних, в самих таких простих і нейтральних, де ви в кафе, наприклад, ви щось замовляєте, зазвичай ви замовляєте капучино на соєвому, наприклад, а тут в них немає соєвого, і вам пропонують альтернативу, і ви такі: "Блін, а що вона сказала, а як це?" І все, і ви розгубилися через те, що ви насправді просто, знаєте, як б'єтеся ось цю стіну, думаєте, що все у вас зав'язано зовсім на іншому, але причина цього сидить дуже глибоко, і її треба знайти. Тому ось таке відео, воно вийшло коротшим, ніж зазвичай мої відео. І, як я і обіцяла, я проговорила тільки один аспект, але я вважаю, що він найголовніший просто через те, що коли ти насправді цього хочеш, коли в тебе до цього класне, позитивне ставлення, ти все для цього робиш. Але найчастіше у людей ставлення до англійської негативне. Я думаю, що ви точно пам'ятаєте, що це все йде з дитинства, з наших вчителів. Нещодавно, до речі, мені одна моя студентка розповіла, що в дитинстві у них була вчителька англійської, яка спеціально викликала людей, які погано говорять або не могли, не знали того, що вона питає, і вона таки казала перед цим, вона казала: "Давайте посміємося, спитаємо Ваню". І всі сміялися, ха-ха-ха. А я така сижу, кажу: "Боже, серйозно?" Вона каже: "Да". І ми всі сміялися. А я тепер розумію, що я боялася завжди бути на місці цього Вані, і в мене до сих пір тепер страх говорити перед людьми, страх говорити на публіку. І навіть я знаю багато граматичних правил і начебто багато слів, але не можу це все зібрати докупи, все через цей момент. І тут, як ви думаєте, яке ставлення до англійської зараз у цієї людини? Таке ж саме зашорене зі страхом, яке було з того дитинства. Вона цю людині вже за 40 років, вона зараз згадала цю ситуацію. Ось так от, ось так буває, і тому, мої любі, я дуже вам дякую за перегляд або прослуховування цього подкасту, цього відео. Будь ласка, ставте лайк, коментарі та підписуйтеся. Я буду рада більше говорити на цю тему, якщо вам вона буде цікава. І в будь-якому разі дуже дякую вам за увагу. Побачимось!